Добрий день, патрульна поліція, старший лейтенант поліції Копченко.
Добрий день.
Зупинені згідно статті тридцять п'ятої закону України про національну поліцію, невиконання вимог дорожнього знаку.
Якого саме?
три сорок один. Стоїть знак, е, проїзд без зупинки заборонено. Називається знак контроль.
Угу.
Встановлюється перед е, блокпостами, пунктами пропуску. Попередньо перед ним обов'язково встановлюються знаки, котрі е, знижують, вказують зниження швидкості згідно норм.
Так.
Е, Так як виявлено правопорушення, будь ласка, надайте для перевірки водійське посвідчення, реєстраційне на транспорт.
Такого нема для перевірки.
Що що?
Докази є? Докази є?
Докази обов'язково. Зараз ми вам надамо. Хочете подивитись докази?
Ну, звісно, до розгляду справи.
У нас ведеться постійна відеофіксація. Е,
Якщо зручно з нами пройти, то ми вам покажемо у
До розгляду справи.
Да, у нас просто
нас на
Ні, ні, до розгляду справи тут докази на місці.
Ребят, всем привет! Огромная будет просьбочка моим знакомым из группы ССО. Срочно нужен ремонт Nissan Pathfinder, а именно проблема с передним мостом. Вдруг у кого-то есть, и он может поделиться передним мостом на Nissan Pathfinder R пятьдесят один, напишите мне, пожалуйста, в директ. Эта машина очень важна и крайне нужна сейчас. Поэтому прошу вас, кто сколько может, там, не выпить кофе, по чуть-чуть закинуть на баночку. Баночка это напрямую ребят. Понятное дело, что в конце отчеты все по ремонту они предоставят. Более того, они э, передадут приз вот этот вот. Это магазин орковского автомата. Среди тех, кто сделает донат, разыграем этот магазин, ребята отправят напрямую победителю. Еще раз прошу не пролистнуть и отнестись к этому серьезно. Давайте поможем ребятам. Это очень-очень важно. Спасибо за внимание.
До розгляду справи тут докази на місці.
я вам ще раз говорю, у нас, у нас, у нас докази фіксуються, у нас докази фіксуються на стаціонарне е, відеоспостереження поста, поста.
Я вам ще раз кажу. Це... Ну так несіть сюди.
Я не можу принести вам комп'ютер.
Нема доказів.
Тоді ми вам надамо їх в суді, коли ви будете оскаржувати дану постанову.
Ну, ну, пишіть тоді постанову, я вам нічого не, да- не давати.
Е, надайте, будь ласка, документи.
Законної причини зупинки нема, нема доказів. Не буде.
Законно, законно в мене є докази, я вам ще раз говорю.
Ну так приносьте їх докази, поки я їх не бачу, поки я не побачу докази.
Перше, вам буде достатньо, якщо я перезніму на свій телефон вам відео?
До, до роз... Цього ви не можете робити.
Я вам, я вам говорю, вам буде достатньо?
Цього ви не можете... Ні, ви цього не можете робити, вам це забороняє внутрішній приказ дванадцять сорок дев'ять.
А я не можу. В чому забороняє?
В тому, що це особисто...
Фіксувати правопорушення на свій особистий пристрій.
Звісно, звісно.
Ви знаєте, що таке доказ? Це будь-які, це будь-які, будь-які фактичні дані, будь-які фактичні дані, які Які вказують на, про, про суть правопорушення.
Ми будемо перевіряти інвер... інвентарні номери, флешек. Зараз все буде. Все буде. Будь-які фактичні дані регламентуються наказом, а, наказом міністра оборони. О, міністра М В Д, пробачте.
Доказ, є, є стаття в Адмініст... Кодексі про адмінправопорушення, доказ.
Так, зо, ну супер.
Що там вказано, знаєте? Що доказами є будь-які фактичні дані.
А знаєте, що вказано в ваших внутрішніх приказах щодо того, які прилади е, мають бути е, не, з неавтоматичними, неавтоматичними приборами і що допускаються для того, щоб е, фігурувати в справі? Ви знаєте? Я знаю просто.
Давайте
Так у на- у нас
Так а
розкажете, раз ви знаєте.
автоматично.
що я вам буду, <laughs> я що, вас буду вчити?
Автоматично, не автоматично.
Так, у нас автоматична фіксація, ви можете
Я ж говорю, у нас є, у нас є
Слухайте,
подивитися.
фіксація.
дивіться, до розгляду справи я маю право на те, щоб ознайомитись зі своїм правопорушенням.
Абсолютно. А я вам пропоную, а я вам, а я вам пропоную, я вам пропоную пройти до нас.
Будь ласка, приносьте, будь ласка, приносьте. Слухайте, ми їдемо до суду, тому якщо ви нас затримуєте, будь ласка, протокол затримання, бо ми е, втратимо можливість потрапити в апеляційний суд міста Харкова зараз. Тому, будь ласка,
Ви, ви втрачаєте свою можливість, розумієте? Чому, чому, я, чому я вам поясню?
слухайте, ваше посвідчення, будь ласка, посвідчення.
Та я вашу камеру, камеру бачив спочатку. Якщо ви думаєте, що ви старший лейтенант поліції Копченко Сергій Миколайович.
Це, це супер.
Патрульна поліція, управління патрульної поліції Дніпропетровської області.
Дістаньте, будь ласка, повністю.
Моє посвідчення будете дивитись?
А ви хто?
Я напарник старший лейтенант поліції Ромашко Іван Володимирович.
А ви у справі хто? Ви будете розглядати справу чи щось робити будете?
Ні, ну я стою зараз з моїм поруч напарником, тому якщо у вас виникнуть питання ще, будь ласка, то так чи інакше я буду в розговорі цьому приймати участь.
Можете стояти, добре. Супер. Супер, дякую.
Не, не будет.
Ви не будете приймати участь, тому що ви не колегіальний орган.
Ви будете, ви будете ознайомлюватись з матеріалами справи, а саме з доказом.
Приносьте матеріали справи, приносьте матеріали справи.
Я вам говорю.
Я буду ознайомитись.
Ви мене, ви мене чуєте?
Ви мене маєте, ви згідно законодавства маєте мене ознайомити.
Як я можу... Як... Відповід... Абсолютно, я не, я не відмовляюся від ознайомлення.
Але якщо у вас нема такої технічної можливості, це не мої проблеми.
Ви мене чуєте? Що я, що я маю?
Ви можете не ознайомлювати мене, отам номери, будь ласка, по М Т С Б У порушуйте законодавство, пишіть постанову.
У мене є технічна можливість ознайомити вас з доказом. Ви мене, ви мене чуєте?
Я вас, я вам все сказав. Хочете, приносьте докази, розглядаємо справу. Не хочете, не приносьте докази, не розглядаємо справу. Все. Ви нас затримуєте, це от ви просто отримуєте, ви отримуєте, ви отримуєте просто, ви можете отримувати, ну, тобто мені треба зараз вже, скільки часу?
Е, та не важливо, скільки часу для розгляду справи.
Ну, все, тоді ми або пишемо протокол про затримання, або я буду звертатись до суду щодо того, що ви обмежуєте моє конституційне право на те, щоб переміщатись.
Я ще раз говорю, для того, для того, щоб абсолютно ніхто не обмежує. Я вам повідомив.
Я затриманий? Я затриманий?
Е, причому тут затримує? Проводиться розгляд справ.
Так де він проводиться? Починайте розгляд справи.
Я вам ще раз говорю, ви не хочете знайомитись, ви не, ви не хочете знайомитись, ви не хочете знайомитись з доказами, правильно?
Починайте розгляд справи. Починайте розгляд справи, якщо... Поки що ми, ми готуємось до розгляду справи, а ви не хочете мене ознайомити з моїм правопорушенням.
Для встановлення. Я вас хочу ознайомити, але ви не хочете, ви не хочете з ними знайомитися.
Так ознайомлюйте, я чекаю.
У мене на стаціонарному посту є відеофіксація даного правопорушення.
Ознайомлюйте зараз. Ознайомлюйтесь. Так Не несіть сюди, там, що там у вас є, показуйте мені моє правопорушення.
Як я вам принесу? Ви, м- ви розумієте?
Та я ж не знаю як, ну це ж, це ж в законі написано, що ви маєте мене <laughs> ознайомити.
Що, що, це, що значить я не знаю як? Я вам говорю, що стаціонарна фіксація. Так я вас, я вам пр- пропоную ознайомитись, питань немає.
Ну ви мене... Слухайте, я вам ще раз кажу, слухайте, я ж вам кажу українською мовою, перейшов на українську, щоб ви мене чули і розуміли.
Що ще?
Я з вами, я з автомобіля нікуди не піду, а ви маєте мене ознайомити з правопорушенням.
Я з вами спочатку говорив українською.
Ознайомте, будь ласка.
Я вам пропоную ознайомитись з правопорушенням, будь ласка.
А я вам пропоную, принесіть і ознайомте, я нікуди не піду.
Ви мене, ви мене чуєте, чи ви, е, ну, у вас все нормально?
А ви мене чуєте?
Так ви, мен- ви мене не чуєте.
А ви мене чуєте?
Я вам говорю, що право, ви, з до- ви з доказами правопорушення можете ознайомитись без проблем на великому екрані.
А ви мене чуєте? А ви мене чуєте? А я можу без проблем, я маю право без проблем.
У нас в стаціонарному пості фіксується на відеокамери спостереження.
Це круто. Я вас почув. Ще раз кажу, я маю право ознайомитись тут, у своїй частній приватній власності.
Ще раз вам. В чому проблема? В чому проблема? І де таке про- де прописано, що ви маєте право саме в частній приватній власності?
А де прописано, що я маю кудись ходити? Ви маєте до розгляду справу.
Я вам маю надати докази. Я вам маю надати докази, розумієте?
Блядь. Слухайте.
Докази. Я, в мене вони є.
Ти помниш статтю двісті шістдесят першу?
Тому я вам, тому я вам говорю, якщо ви хочете
пятьдесят первое доказы.
двісті п'ятдесят перша?
ознайомитись, ознайомитись з доказами
двести шестьдесят восемь прописано это.
О, слухайте, не треба мені оце розповідати, будь ласка.
правопорушення, будь ласка. Ну, так давайте до, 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 перво, до перводжерела звернемось.
Що, а що, а що, а що, а що? Так, а може, може ви, будь ласка, мені все відкриєте і покажете?
Відкривайте.
два шесть восемь, два пять один.
Там, по-моему, два п'ять один, если ничего не...
Ну, это что является доказательством? два шесть восемь, что обязан предоставить.
До розгляду, там двісті шістдесят перша, разве нет?
двести пятьдесят первое и э, два шесть восемь.
два шість вісім, ну давай.
тридцать первая статья, пункт второй закона о полиции также.
два шість вісім. Права особи, яка притягається до адмінвідповідальності. Має право знайомитись з матеріалами справи, давати пояснення, подавати докази, заявляти клопотання при розгляді справи, користуватися юридичною допомогою адвоката, іншого фахівця та, та інше. Так от, я маю право ознайомитись з доказами. Тут ніде не написано, що я маю кудись іти, тому ознайомлюйте мене з доказами.
Так, так, так же не написано, як і маю я вам їх принести.
Ну тоді не приносьте, ну пишіть тоді.
Розумієте? Так я вам говорю, я вас можу ознайомити, тільки одна особливість.
Так, ні, це ваші проблеми.
Докази знаходяться у мене на стаціонарному посту.
Бля, це ваші...
Якщо вам достатньо буде перезняти з екрану відео, я вам покажу, але докази фіксуються на...
Ні, не буде, не буде. Я за це, я за це на вас напишу скаргу. Я просто вам кажу, що я за це скаргу на вас напишу.
на... Я розумію, я, я вас питаю, я вам не хочу запропонувати показати вам відео на своєму телефоні.
Так, давайте что-то решать, давайте что-то решать. Вы никуда, скажи, что ты никуда идти не будешь.
Я, якщо ви не
Если...
Еще раз, я никуда идти не буду.
хочете йти, я вам можу перезняти і показати, якщо вам цього буде достатньо.
Я еще раз, я никуда идти, я не буду никуда идти, это раз. Якщо ви щось перезнімете, я на вас напишу скаргу, тому що...
Ось бачите, в чому проблема. У вас, у вас з усього
Так...
Так это ж не у нас проблема.
проблема. Ви навіть не можете встати з автомобіля, просто пройти, ознайомитися.
А я і не маю, я не маю, я не маю нікуди йти.
Хоча ви, хоча не витребовані. Та при чому тут маю чи не маю? Це людські, люд, людські відносини, правильно?
Так, так, людські, людські відносини, людські відносини в мене з, осо-, з, особ-, з особами владних повноважень в мене людських відносин немає.
Ви з мене требуєте, я вам говорю, що вони є, згідно законодавства України. Тільки є особливість, його переглянути можна на...
То може ваша якась внутрішня справа?
Вы должны почему про знак ГОСТа говорить.
Я г- кажу зараз про, гра- про гр- громадянську, громадне- громадянську сознательність.
Ми ще, з- ми ще з вами про ГОСТи і про знаки не, розор... не, не почали розмовляти, а можемо почати про ГОСТи розмовляти, про Д С Т У, як має с- с- ставитися знак.
Про які? А я вам сказав, як маю. Ну, походите, почитайте, як він має встановлюватися.
Ну, так, а- ага, ну так.
І
Я, як
Каждый знак должен соответствовать ГОСТу.
встановлено все згідно правил дорожнього руху. Я десь.
кожен знак має ГОСТу відповідати. Цей знак не відповідає ГОСТу.
А ви знаєте, хто такий патрульний поліцейський?
А ви знаєте, хто такий я?
Е, я не знаю, мені, якщо чесно, поки, поки ви мені ще не дали можливість познайомитись, хоча я вас попросив.
Ну, так от і все. <laughs> Ну, а я не хочу з вами знайомитись, ви, ви не розумієте?
Вимагаю. Ви не хочете, ви вже познайомилися, я вам навіть показав своє.
Я вам ще раз повторюю, ми їдемо в суд, і е, ви нас зараз затримуєте.
Я, я вам показав навіть своє посвідчення.
Тому оформлюйте протокол затримання.
Я вас не затримую, я ще раз говорю.
Тоді бувайте, я поїхав. До побачення.
Е, проводиться розгляд справи.
Так де він проводить?
Розгляд справи,
Не мож...
А коли він почався? Коли він без доказів почався?
Ви з мене, ви, ви з мене.
Вже проводиться до...
Я за що й говорю, підготовчий,
розгляд? Так
підготовка.
підготовчий, підготовчий момент.
проводиться чи ні?
Ви хочете знайомитись,
Проводиться чи ні? Ви ще сказали, ви зараз сказали, що проводиться розгляд, а ви до розгляду справи мене не ознайомили.
ви, ви будете знайомитись з матеріалами справи, а саме, а саме, а саме з доказами.
Так, роз... так, буду знайомитись.
Будь ласка, пройдімо, я вам покажу.
Давайте докази. Я нікуди не піду, я вам вже сказав це.
Ви зобов'язані
Ви зобов'язані мене ознайомити з доказами. Це ваш обов'язок, це моє право, а ваш обов'язок. Тому робіть це, як ви можете, або не задрочуйте мене, будь ласка. Бо я реально поспішаю до суду, і якщо я туди не потраплю, то...
Тобто, якщо ви поспішаєте до суду, ви гадаєте, що ви можете порушувати правила
А я не порушував
А он ничего
дорожнього руху.
правил, тому що ви...
шестьдесят
ви...
Ви знаєте, що це, а, а, е, як сказати вам українською, отрицать очевидно, це, ну, це не чоловічий поступок, як мінімум.
А то, что он тоже говорил, без розгляду справи видел.
Тобто я бачив, що ви порушили, ви бачили, що ви порушили, тим паче у вас більш за все, що є відеореєстратор, правильно?
А то, що ви мене звинувачуєте, без... ви мене звинувачуєте без розгляду справи. Ви вже упереджені.
У вас є більш, більш за все, що відеореєстратор, ви фіксуєте самі своє правопорушення, але ви зараз говорите...
Згідно, згідно з КУпАПу, я, я, згідно КУпАПу, я хочу відвести вас від розгляду справи, бо ви маєте упереджену думку.
Я не маю упередженої думки, абсолютно.
А ви тільки що сказали, що я порушив?
Я вам...
Розгляду не було, доказів не було. Вже оце на відео є. Що це означає?
Слухайте, та можете цеплятись за слова скільки, скільки завгодно, я не упереджений.
Це значить, що ви упереджений. Ні, ні, ні.
Це ви
Що?
Ну, тут судью до конца.
стверджуєте, що ви
Давайте я вам прочитаю статтю, бо, бо ви, мені здається, зовсім не обізнані.
читаєте.
Я вас зараз буду трошечки е, роздуплять. Підготовка до розгляду справи про адміністративне правопорушення. Орган, посадова особа при підготовці до розгляду справи про адміністративне правопорушення вирішує такі питання. Поїхали. Один. Чи належить до його компетенції розгляд справи? Два. Чи правильно складено протокол та інші матеріали справи про адмінправопорушення? Три. Чи сповіщено осіб, які беруть участь у розгляді справи, про час і місце її розгляду? Ми ще її будемо переносити, ви, ви ще почекайте. Чи від, е, витребувано необхідні додаткові матеріали?
Вот он есть.
Чи підлягають задоволенню клопотання особи, яка притягається до адміністративної відповідальності потерпілого, її законних представників і адвоката? По-перше, на усі клопотання ви будете відповідати письмово, як це відповідає до законодавства. По-друге, чи е, Ви- Витребувано необхідні додаткові матеріали. Де вони? Будь ласка, ознайомте мене із е, правопорушенням.
Так я вам, я вам, я ж вам, ви мене, ви мене чули чи не чуєте?
Так ознайомлюйте мене. Ознайомлюйте.
Я з задоволенням вас ознайомлю з вашим правопорушенням.
Ознайомлюйте.
При одній, одна умова. Ви просто станете з свого прекрасного автомобіля, пройдете зі мною і подивитесь на відеофіксацію вашого правопорушення.
Да я не буду. А давайте я вам буду умови ставити.
Та які умови?
Давайте, ви, ви мені кажете при одній умові, а я вам кажу при іншій умові.
Які умови? Я вам про вашу громадянку все, все знаю. Так ви мені доказуєте одне, розумієте?
Давайте ви мені даєте штукаря баксів, а я з вами йду.
Ви говорите, ви мені про, про, пропонуєте неправомірну вигоду чи що?
Ні, я кажу, ви мені давайте штукаря, щоб я пройшовся.
Ну як це ні?
Це ваша плата за те, щоб я пішов вам на зустріч. А я не хочу йти вам на зустріч, я не хочу нікуди йти. Я у своїй машині знаходжуся. Будь ласка, несіть сюди мої докази і все. В належному вигляді, згідно законодавства, і все.
Ви мене в належному вигляді вони знаходяться в мене на, на сервері, на,
Просто. Так несіть сюди. Так, ну це ж там на сервері.
Так, э, скажи, что мы либо сейчас э, доказательства.
на, пост, на, на посту.
Це ж на сервері. Ну так несіть сюди сервер.
Ви до мене звертаєтеся, чи ви підказуєте просто?
А вам яка різниця? Це вас не
Та ні, я просто людина
Це не важливо.
стосується.
говорить, може вона до мене говорить.
Це, це приватна дискусія.
Причому тут одне до, до другого?
Це вас не, вас не стосується.
Що значить не стосується? Просто людина спілкується, я не знаю.
Це моя приватна дискусія в моїй, в моїй приватній власності.
Я розумію, цього я і записав, чи він до мене звертається, чи ні.
А, так якщо вам.
Так я ж запитав, чого ви говорите.
Я, я ж вам скажу, що вам треба знати. Ну, ви ж зі мною спілкуєтесь.
Ви говорите, що ви мені потрібно знати.
Ви ж розглядаєте справу, яку вже, вже почали розглядати, вже мене звинуватили, а доказів ще не показали.
Хто вас звинуватив?
Так ви ж сказали, що ви порушили, ви це знаєте, ви, я це знаю, це ви сказали.
Я вам, я вам битих п'ятнадцять хвилин пропоную переглянути відеодокази. Тільки після цього буде проводитися розгляд справи, коли буде встановлено правопорушення ваше.
Та ну, так приносьте відеодокази, приносьте, приносьте відеодокази.
А вам, а вам приносьте відеодокази, розумієте?
Приносьте, ну приносьте, ну згідно законодавства.
В чому проблема зараз піти з нами подивитися?
А в чому проблема? А на що воно мені треба?
Що значить, на що воно вам треба?
А на що воно мені треба? З вами йти кудись?
Ви е, громадянин України?
Ну і що?
Закони соблюдаєте?
На, наприклад,
Хочете впевнитись в тому, що ви дійсно не порушували правила дорожнього руху?
я і так в цьому впевнений. В мене абсолютно впевнений.
Ви впевнені, що ви не порушили?
Абсолютно впевнений. Згідно ГОСТів, зараз, ну, типу, абсолютно впевнений.
А ви знаєте, що згідно ГОСТів, ну, я як поліцейський, не я встановлюю ці.
Це вже дискусія про це, це вже не, ну, так, будь ласка, в Автодор пишіть скарги про те, як треба установлювати дорожні знаки на дорогі, де більше двох, одна, дві або більше смуг, як це має бути встановлено, де має бути знак стоп, де він має бути де він має знаходитись, таке інше.
Абсолютно, це в судовому засіданні дискусія ведеться.
А от після цього тоді до вас вже пред'яв ніяких не буде. І якщо ви принесете мені докази, я знаю законодавство.
А чому от ви, як, як громадянин і активіст, я так розумію, ви, ви активна людина, та ви хочете від
Тому що я хочу, щоб ви працювали за законом.
Що нам в суд потрібно, а не суд.
мене, щоб я працював за законом.
Я хочу, щоб ви працювали за законом, а не затримували людей, які їдуть до суду через як, якусь херню, яку ви вигадали.
А ви, а чому ви не хочете, щоб працювали ті, які працювали... Ви можете дискусію вести, чи ви просто будете монолог?
А на що мені з вами?
От ви знаєте, в чому...
Я не хочу з вами вести дискусії. Несіть докази, розглядаємо справу, а мені...
Ви мені задали питання, дайте мені відповісти на нього.
Господи, відповідайте, куди хочете. Ну що?
Куди хочете і навіщо хочете.
Ну навіщо хочете? Ну ви ж мене, ви ж мене затримуєте.
Я зрозумів. Чому ви мені задаєте питання не моєї компетенції, а не задаєте питання в органи, які встановлюють?
Ви зараз, ви за, ви зараз затримаєте.
Ви ж активісти громадян.
Це в вашій компетенції, це в вашій компетенції писати е, щодо, це, це взагалі ваш обов'язок, мі- між іншим, писати про те, як мають встановлені, бу- бути встановлені дорожні знаки.
Саме мій, як інспектора патрульної поліції.
Як патрульної поліції, звісно.
І ви знаєте мої должностні обов'язки.
Да, рапортом руководства.
Рапорт на руководство.
Що я маю?
Скільки рапортів ви написали про цей знак? От ви особисто.
Дос- Достатньо.
Скільки? Ви особисто достатньо?
Я особисто не писав жодного рапорту, але звернення були.
Я про... Ну ось, бачите? Бачите, а, а мене зупинили і затримуєте, і жерете мій час перед судом. От зараз ви просто як, е, хто ви, громадянин, поліцейський, я там не знаю. Але ви,
Поліцейський, я вам, я вам відрекомендувався, як мене звати.
ну, ви, ви робите абсолютно незаконні дії, обмежуєте конституційні права людини, е, яка казала вам, що вона поспішає, і ви це робите, абсолютно не маючи жодного, жодного законного підґрунтя для цього немає. І ви ще хочете, щоб я з вами кудись йшов. Ви поводитесь як бандит зараз і хочете, щоб я щось робив з вами.
От ви, ви бачите, ви мене, ви мене звинувачуєте, ви говорите, що я вас звинувачував в
А я не хочу. Я
Дискуссия, суд реально, да?
порушенні, а зараз ви мене, зараз
порівняю. Що?
Да давай заканчивай дискуссию, суд реально поехать надо.
ви мене звинувачуєте, причому називаєте мене бандитом.
Коротше, або пишіть, або не пишіть, робіть, що хочете, робіть, що хочете.
Абсолютно. Що, що, що ж коротше? Так ми ж до чого йдемо? Е, надайте документи для перевірки,
Я не буду вам надавати
Да, на
ви як водій транспортного засобу.
документи в-
закону.
Якщо хочете, якщо хочете, якщо хочете, якщо законна вимога є, абсолютно.
на закон. Нема законної вимоги, нема документів. І не буде. Нема законної вимоги.
І я вам навіть готовий надати, на- надати
Немає. Немає. Немає.
А скажи,
відеодоказ.
Так надавайте.
що або, або докази, або ми поїхали.
Без проблем.
Або докази, або ми їдемо. От зараз. Все. І ви чи, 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 чи протокол про затримання, чи докази, чи ми поїхали.
Або протокол затримання.
Обирайте.
Як вас звати?
Яка вам різниця?
Оце яка е, е, громадянин, яка вам різниця?
Мене звуть, яка вам різниця? Побачите на Ютубі, <laughs> як мене звати.
Громадянин, так, так вас і звати?
Так, і- так і звати. Яка вам різниця, мене звуть?
Я зрозумів. Громадянин, е, яка вам різниця?
Так.
Якщо ви думаєте, що е, якесь е, ще одне відео зі мною мене якось там принизить чи що, це принизить лише вас, як громадянина, який не має, який не має законної думки, розумієте?
Мені, мені, <laughs> я ж не хочу вас принизити. Я взагалі, щоб ви розуміли,
А думає тільки як, е,
Немає часу, потому що зараз на суд нужно поехать.
коротше, коротше, або докази, або докази, або затримуйте, або докази.
як уникнути, як уникнути відповідальності за правопорушення. Вам гарної дороги і за прогалин в законодавстві, і за прогалин в законодавстві.
Ай, блядь, прогалини в законодавстві, долбойоб.
А он сейчас будет выпихивать, он же увидит, что ты снимаешь на этот, э, чтобы себя обелить.
Доброго дня вам.
Доброго дня.
Лейтенант Гриценко, моя фамилия. Все в порядке у вас?
А ви на що зупинили транспортний засіб?
А?
На що зупинили транспортний засіб?
Блокпост.
А на що зупинили? Причина зупинки яка?
Еще раз.
Причина зупинки яка?
А вы останавливались перед знаком?
А причина зупинки яка?
Вы останавливались перед знаком?
Причина зупинки яка?
Или проехали?
Причина зупинки яка?
Не остановились перед знаком.
Причина зупинки. А це який знак взагалі?
Ну, СТОП КОНТРОЛЬ там написано. Вы дублюючий.
А як він має бути установлений згідно Д С Т У?
Мы же останавливались.
Ну, у нас много чего так не устанавливают.
Мы останавливались на знак. Дальше что?
Ну, я не бачу, ви проїхали на пов- до повної остановки.
Докази несіть. Докази несіть.
Є докази у вас?
У вас є докази?
К сожалению.
Ну так все, бувайте.
І ви.